Вітаю! Як давно ви малювали? Просто малювали в задоволення. Малювали фарбами. Пригадуєте, як це, коли малюєш пензликом, і кожен помах пензлика – це дуже особливі відчуття. Так, ніби всередині вас є певне емоційне наповнення, коли кожний помах пензлика ніби щось домальовує в вашій душі, в вашому серці, наповнює вас якимись дуже приємними почуттями і емоціями. І, можливо, зринають в спогади про ваше дитинство, коли ви малювали багато, в задоволення, коли це було тим заняттям, коли ви відчували себе творцем, творцем картини, творцем композиції, коли вас це захоплювало. Правда, круті відчуття. Я арт-терапевт, психологиня, автор і ведуча власного арт-терапевтичного проекту. І незабаром буду стартувати вже 73-й арт-терапевтичний проект. І на сьогоднішній день з гордістю можу говорити про те, що наші випускники працюють в 19 країнах світу і працюють доволі успішно, практикують арт-терапію. Я розкажу вам трошечки про цей арт-терапевтичний проект. Цей проект, ну, як на мене, така достатньо фундаментальна освіта в напрямку арт-терапії. Він побудований наступним чином. Тут є 8 теоретичних модулів і один сертифікаційний. І кожен модуль, він має свою тематику. Перший модуль – це вступ до арт-терапії, і на цьому модулі знайомляться з історією арт-терапії, з інтерпретацією малюнку. Ми вчимо, що людина просто намалювала малюнок, а по цьому малюнку, по тому, які фарби вибрали, які символи, як розміщуються в просторі, можна провести, ну, достатньо глибоку діагностику, власне кажучи, того, що з людиною відбувається. На цьому модулі ми багато говоримо про психологічні кордони, і учасники промальовують свої кордони, знайомлячись з ними. На цьому модулі знайомляться з такими речами, як тематичні колажі. І ми вчимо, як ці колажі можна потім використовувати як інструменти в своїй роботі.
На цьому модулі ми знайомимо з техніками Violent Oaklander, які потім можна використовувати як з дітьми, так і з дорослими. Наступний модуль – це піскова терапія, і це така магія піщаних ландшафтів, де маленькі фігурки, пісок і безмежна фантазія. Піскова терапія, вона відкриває внутрішній світ через символи і образи. От на пісковій терапії в пісочницях люди вибудовують свої світи. І через те, як вони будують, як вони взаємодіють, можна зрозуміти, що відбувається з людиною тут і тепер, і яка динаміка може бути далі. На пісковій терапії ми вчимо читати піскові картини, ми вчимо особливостям інтерпретації, ми знайомимо з символами, і, власне, в кінці другого модуля людина вже вміє працювати в напрямку піскової терапії. Третій модуль – це казкотерапія, і казка – це більше, ніж просто історії, це дзеркало наших переконань, страхів та мрій. Ми розповідаємо про те, як казки допомагають зрозуміти життєві сценарії, вчимо створювати терапевтичні казки з метафоричними картами і без них. Вчимо інтерпретувати різні казкові сценарії і говоримо про те, як казкові сценарії відображують архетипи. На цьому модулі є велика кількість різних казкотерапевтичних практик, де кожен учасник може дослідити себе через казкові образи, через казку свого дитинства, яку він обирав, і загалом отримати багато задоволення від читання казок і розповідання їх. Четвертий модуль – це робота з незавершеними ситуаціями та сновидіннями. Тут таке іде розкриття оцієї таємничої підсвідомості. Ви коли-небудь задумались, чому певні мрії або події не дають нам спокою? Ну і в цьому модулі, власне, ми досліджуємо наші незавершені гештальти, тобто ті речі, які, ну, там чомусь з тих чи інших причин не завершилися і як вони відображаються на нашому житті. На цьому модулі ми розповідаємо про теорію Зейгарник, даємо багато цікавих технік арт-терапевтичних для дослідження цього цікавого феномену. Розповідаємо, як працювати зі сновидіннями в арт-терапії і даємо багато цікавих інструментів для дослідження своїх стосунків з собою, в першу чергу, і з іншими за допомогою сновидінь.
Цей модуль точно для тих, хто хоче зрозуміти глибинні причини своїх відчуттів і завершити те, що давно залишилося ще незавершеним. П'ятий модуль – це психологія кольору і архетипи. Тут кожен колір – це така певна історія, що розповідає про людину в той чи інший життєвий час. Тому що нікого не секрет, що ми вибираємо там якісь певні кольори, і вони стають нашими улюбленими, і ми якийсь час прямо тільки в ці кольори вдягаємося, а потім це міняється. От ми розповідаємо про психологічне значення кольорів, говоримо про те, як це відображається на нашій особистості, чому це так. Ми багато говоримо про архетипи чоловічі і жіночі. Ми багато працюємо на цій сесії з метафоричними картами і пропонуємо багато технік для розкриття жіночності та маскулінності. Шостий модуль – це мандала та ріка життя. І це такий особистісний шлях в символах. Малюючи мандалу чи ріку життя, ми створюємо карту своєї душі. На цьому модулі ми розбираємо історію та архетипічний зміст мандал, досліджуємо життєвий свій шлях через техніку ріка життя, говоримо про символіку та діагностичний потенціал у роботі з мандалами, даємо як мінімум 7 цікавих технік у роботі з мандалами. І мандали в модулі, наголошую, використовуються як діагностично-корекційний метод, не з точки зору езотерики. Сьомий модуль – це фототерапія та автопортрет, і вони розповідають про кожного з нас з дуже цікавого ракурсу. Фотографія – це дзеркало, яке завжди показує правду. А ще фотографія – це така зупинена мить. На цьому модулі ми розповідаємо про основи фототерапії від історії там до сучасних технік, про створення автопортретів як способу самопізнання. На цьому модулі ми використовуємо 6 потужних технік фототерапії, де кожен досліджує себе, починаючи від дитинства і завершуючи там роздумами про свою унікальність. Восьмий модуль – це глинотерапія, стратегії роботи арт-терапевта та конкуренція. І тут наші учасники багато взаємодіють з глиною, розкривають свої почуття, потреби і мрії. Глина – це проекція людського тіла, і тому взаємодіяти з нею завжди дуже терапевтично і дуже цікаво.
На цьому модулі досліджують свою ідентичність та рівень безпеки через роботу з глиною, розкривають причини конкуренції та знаходять шляхи їхнього екологічного проживання. На цьому модулі ми, власне, вчимо, що насправді конкуренція – це непогано. Конкуренція, вона дає завжди усвідомлення того, який насправді твій психологічний розмір і як ти взаємодієш з іншими. Чи ти заряджений постійно конкурувати і доводити щось, чи ти розумієш свої переваги, користуєшся ними в задоволення. І на цьому модулі у нас напрацьовуються стратегії роботи арт-терапевта. Уже готуємо наших учасників до того, що коли закінчать арт-терапевтичне навчання, вони підуть в практику. І дуже важливо, щоб вони розуміли про свою унікальність, про свій почерк в цій практиці. Власне, на цьому модулі ці речі всі проживаються. І дев'ятий модуль, він сертифікаційний, де кожен учасник уже представляє свій кейс, кожен учасник розповідає про те, як він прожив там з одним клієнтом 5 сесій, які методи використовував, як проживалося, які фігури піднімалися, які методи використовував і які висновки зробив клієнт, і які висновки зробив він як арт-терапевт. Насправді це подорож тривалістю в 1,5 роки, і тут є можливість не тільки, це жива група, хочу наголосити, що це не просто в записах, і тут немає можливості там вибирати там оцей модуль або інший модуль. Тобто це комплексний підхід до навчання арт-терапії, де є робота між сесіями в трійках, де є спеціальні домашні завдання, де є багато групової взаємодії, індивідуальної взаємодії, і є можливість навчитися бути чутливим до себе, використовувати творчість як свій інструмент у роботі з іншими і в роботі з собою. Отже, якщо виберете бути арт-терапевтами, ласкаво просимо.